Сашко Дем'яненко, гітара. Володимир Шерстюк, бас. Над звуком чаклував найкращий у світі звукорежисер, українець Олег Артим, Івано-Франківськ. Організувала нашу зустріч, як і всі попередні, як і майбутні, козачка з Бердичева. Ой, Господи. Бачите, щось мені Бердичів полюбився. Останній раз просто грали недавно. Юлія Парамонова, Бердянськ. Технічне забезпечення, моральне, автомобільне, харчове і безалкогольне. Роман Соловій, KOZAK SYSTEM. Там приготувала для вас сувеніри Меланія Іванівна Леньо, KOZAK SYSTEM. Золота труба KOZAK SYSTEM і золоте перо KOZAK SYSTEM. Автор пісень «Люди Титани» і «Українське сонце». Сергій Соловій, KOZAK SYSTEM.
Не Бердичів і, і не Тель-Авів, не Нью-Йорк і не Стамбул, а Калуш і Монастириська. Максимального голосу дайте, бо це наше серце, наш двигун! Людина з величезними, величезними українськими нервами! Дайте голосу, бо це Іван Леньо! Разом з вами ми Козак! Козак! Козак!
Російська імперія впаде, коли зійде українське сонце.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, ми їх не пробачимо. Ох, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли воїв, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено, ми їх не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло,
І всі разом!
Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.
Браво, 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 наші дорогі козаки. Знаєте, я за роду, по роду своєї діяльності на цій сцені була неодноразово, неодноразово зверталася до калушан, але сьогодні мені надзвичайно приємно, тому що поруч такі надзвичайні люди. Я горда від того, що у нас є такі земляки. Ми тішимося від того, що Іван Леньо всюди говорить, що я пов'язаний з Калушем. Я калушанин. Браво, браво, браво! А ми горді від цього. Я сьогодні горда за кожного калушанина, тому що дійсно бачила тут наших мужніх воїнів, які захищають кожного з нас. Хочу подякувати сьогодні нашому мужньому воїну Мирону, який задонатив. Хочу сказати, що його дружина, вчителька Мирослава, вона вчитель української мови, вчить наших калушан, наших муж, наших дітей українській мові. Я хочу сьогодні подякувати нашим дітям, тому що вони дійсно патріоти. Ми гордимося кожним. І я сьогодні маю величезну приємність від імені нашого міського голови подякувати вам за цей трьохгодинний концерт. Браво, браво, браво! Хочу подякувати вам за цей чотириста тридцять перший концерт. Ми запам'ятали. Хочу подякувати за кожен дрон, за кожну гривню, за те, що ви робите впродовж цих років. Хочу подякувати вам за сльози, тому що вони сьогодні були. Це було дуже правдиво. Хочу подякувати за посмішку, коли згадували про картоплю. Хочу подякувати вам за вашу правдивість, тому що насправді кожне ваше слово дійшло до кожного серця нашого. І маю сьогодні таку величезну приємність від імені нашого міського голови вручити вам від нашого міста таку почесну грамоту, якою нагороджується рок-гурт «Козак Систем» і соліст Іван Леньо за вагомий внесок у зміцнення української державності, значні творчі здобутки, які стали надбанням національної та культурно-мистецької спадщини, участь у благодійних проєктах за підтримку Збройних сил та інші соціальні ініціативи. Міський голова Андрій Найда.
І ці квіти від нас, усіх калушан, для найкращого гурту. Браво!
Дякуємо сердечно за все сказане, за оплески, за сльози, за усмішки, за розуміння. Взагалі, я дуже добра людина по житті. Просто війна сьогодні всіх нас робить злими. І найголовніше цю злість перетворювати в справжню, серйозну, ефективну боротьбу з ворогом. Злість має допомагати знищувати ворога. І пам'ятайте, армія здатна виграти битву, війну здатен виграти народ. Так точно.